Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики. Читаємо умову. За п'яту секунду руху тіло пройшло шлях 6 см і зупинилося. Який шлях тіло пройшло за третю секунду свого руху? Записуємо скорочений запис задачі. Дельта S5 – це шлях за п'яту секунду, дорівнює 6 см, дорівнює 0,06 метра. Швидкість в кінці п'ятої секунди це V5 дорівнює 0. І час дорівнює 1 секунда, це проміжки часу, які ми будемо розглядати в умові задачі. Треба знайти шлях, який пройшло тіло за третю секунду свого руху. Для розв'язування цієї задачі застосуємо такий хитрий спосіб. Розглянемо рух задом наперед, ніби пленку прокрутимо навпаки. Тоді V5 це буде початкова швидкість руху тіла, вона дорівнює нулю. А прискорення буде таке ж саме, як і було. І запишемо шлях, який пройшло тіло за останню секунду свого руху, прокручуючи задом наперед цей рух. Формула запишеться так. Дельта S5 дорівнює V5T плюс АТ квадрат на 2. В цій формулі швидкість в кінці п'ятої секунди дорівнює нулю. Час це буде 1 секунда. Дельта S5 це шлях, який воно пройшло за п'яту секунду, в нас він заданий. І з цієї формули виділимо доданок АТ квадрат на 2. Ось він. АТ квадрат на 2 дорівнює дельта S5 мінус V5T. Оскільки V5T дорівнює 0, то отримуємо АТ квадрат на 2 дорівнює дельта S5. Аналогічні міркування проведемо за 2 секунди з кінця руху і за 3 секунди з кінця руху. Шлях, який пройде тіло за 2 секунди, позначимо через E2, за 2 останні секунди. Позначимо через E2, S2 і дорівнює. Це початкова швидкість. Час буде дорівнювати 2t, бо 2 секунди, а в нас t дорівнює 1 секунда. Прискорення таке ж саме, помножити на цей час 2t до квадрата, поділити на 2. І шлях, який пройде тіло за 3 останніх секунди, рухаючись ззаду наперед, Обчислимо за такою формулою. V5 – це початкова швидкість тіла, 3t – це час буде його руху, 3 секунди, а 3t квадрат на 2. І тепер, щоб нам знайти шлях, який пройде тіло за третю секунду, нам треба від оцього S3 відняти оце S2. Це практично шлях, який проходить тіло за 3 останніх секунди, відняти шлях, який проходить тіло за 2 останніх секунди. Получиться якраз шлях, який пройде воно за 3 секунди, за третю секунду. За третю секунду. Записуємо. Дельта S3, це шлях, який пройде тіло за третю секунду, дорівнює S2 мінус S3 мінус S2. Підставляємо значення. Ось S2, ось S3. І зводимо подібні. 3V5T і мінус 2V5T буде V5T плюс 9ат квадрат на 2, звідки 9 взялося 3 в квадраті, t в квадраті на 2, мінус 4ат квадрат на 2. Ось 2 в квадраті це 4t квадрат. Коли віднімемо, то отримуємо 5ат квадрат на 2. Враховуючи, що V5 дорівнює 0, це швидкість в кінці п'ятої секунди, отримуємо дельта S3 дорівнює 5ат квадрат на 2. Але АТ квадрат на 2 ми знайшли. Воно дорівнює дельта S5. Ось. А дельта S5 нас задано. Підставляємо замість АТ квадрат на 2 дельта S5 і отримуємо кінцеву формулу. Дельта S3 дорівнює 5 помножити на дельта S5. Далі підставляємо значення і проводимо обчислення. 5 помножити на 6 сотих метра дорівнює 0,3 метра або 30 сантиметрів. Записуємо відповідь. За третю секунду свого руху тіло пройшло шлях 30 сантиметрів. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної передачі. Будьте здорові!